Я така струнка, гарна, але живіт ще великий, і він начебто збільшується. Я боюсь робити вправи, або я роблю вправи, а живіт стає тільки більшим. Це наявність діастазу. Його перевірку потрібно проходити першочергово у лікаря, у лікуючого вашого гінеколога. І також для самоперевірки, для того, щоб дивитися на прогрес, ми можемо це робити самостійно. Перелік небезпечних вправ, він дуже великий і дійсно можна собі нашкодити. На цю тему є багато інформації та вправ на моєму ютубі. Запрошую вас, переходьте та дивіться. Діастаз може бути не тільки у жінок після пологів. Зараз зробимо діагностику, подивимося небезпечні рухи та рекомендовані вправи. Для того, щоб перевірити наявність діастазу, потрібно зігнути коліна, поставити руку під голову, припідняти її і іншою вільною рукою ось таким чином проходити відстань між двома прямими м'язами. Зазвичай тут ми бачимо або будиночок, да, такий величенький, або є велика відстань. Якщо ви відчуваєте, що є, так, проходять пальці, то ви міряєте скільки. Один фаланг, два фаланги, три фаланги, заміряєте, ну і звертаєтесь вже до експерта для того, щоб працювати над цим. І якщо, наприклад, ви виконуєте вправи на прес і живіт не робиться плоским, а надувається, да, і утворюється такий будиночок, а то це говорить про те, що ви утворюєте внутрішньочеревний тиск, тиснучи ще більше на м'язи тазового дна і не контролюєте прямі м'язи живота. Тому класичні вправи точно не підійдуть.
Три приклади безпечних та небезпечних вправ при наявності діастазу. Виконуйте та будьте здорові, зберігайте правильну техніку, поєднуючи з диханням. Підписуйтесь на мій інстаграм, відправляйте відео подругам. До зустрічі!